Ласкаво просимо до світу пригод та швидкості. Сьогодні ми розкриємо таємниці інженерної майстерності від Honda Gold Wing тисяча вісімсот. Це мотоцикл, який поєднує в собі розкіш, потужність і передові технології. Він створений для тих, хто цінує комфорт та надійність у довгих подорожах. Двигун оснащений потужним шестициліндровим опозитним двигуном об'ємом тисяча вісімсот тридцять три кубічних сантиметрів. Має високий крутний момент для плавного та потужного прискорення. Система рідинного охолодження забезпечує стабільну роботу двигуна при різних умовах. Має шестишвидкісну коробку передач з можливістю вибору автоматичної або ручної трансмісії та реверсивним режимом для зручності маневрування. Honda Gold Wing має велике та зручне сидіння з підігрівом для водія і пасажира. Він оснащений електрорегульованим вітровим склом для оптимального захисту від вітру та простору багажну систему з кофрами, які забезпечують достатньо місця для тривалих подорожей. Мотоцикл оснащений антиблокувальною системою гальм та системою контролю тяги. Отже, Honda Gold Wing – це не просто мотоцикл, який поєднує в собі розкіш, потужність і передові технології. Він створений для тих, хто цінує комфорт і надійність у довгих подорожах. Це справжня туристична розкіш на двох колесах для тих, хто цінує комфорт та продуктивність.